Червонокнижна дика рись занесла в село сказ. В Петровій Слободі на Чернігівщині хижак побував майже в кожній оселі. Загриз двох котів, вкусив собаку і напав на людину. Звідки хижак прийшов в село, люди не знають, запевняють, що в сусідніх лісах рисі не водяться. Тварину вбили всім селом. Тепер люди вакцинуються від сказу і рятують худобу від зубів диких тварин. Як рись вдалося вполювати, розповіли Наталці Тягнирядно.
Дика рись переполошила усе село. Пані Тетяна розповідає, їхнього пса від хижака врятував чоловік, рись відганяв першим ліпшим, що попалося під руку.
Намагався заколоти, бачите, але вони тупі. Він тоді отак бив її.
Від ударів, каже жінка, тварина стрибнула в сарай, вибила вікно і побігла до лісу. Вже за мить почули крики сусіда.
Коли вона добігла до цього місця, ми там побачили Григоровича і почули з криками.
На пана Василя тварина накинулася біля його власного подвір'я. Чоловік устиг вирватися від лап хижака, але рись дуже його поцарапала, вкусила за голову та розірвала палець лівої руки.
Машина як стоїть оце в мене тут, і я тут доріжка, корів я виганяю. І тільки рівняюсь із машиною, і вона отсюда, із-за машини, і стрибок на мене, і зразу на, на шию, я і зразу не розтіряв, думаю, що це таке.
Рись заховалася під машиною, налякані люди викликали дільничного, який і застрелив хижака. Скривавленого пана Василя відвезли до лікарні, медики з'ясували, тварина, що вкусила чоловіка, скажена, йому вже вкололи вакцину від сказу.
Травми не є досить складними з хірургічної точки зору. В задовільному стані практично хворий був, але насамперед це, звичайно, шок.
Селяни бідкаються, мовляв, скажені лисиці, вовки і навіть лосі часто нищать домашню живність, але ця рись, запевняють люди, не тутешня.
А де вона взялася, кажу, чи вона мо з зоопарку втекла, чи мо хто багатенький держава тоді йому надоїло.
Скажену рись забрали на експертизу, поки ветеринари з'ясовують, звідки вона прибігла. Налякані селяни не виводять кіз на пасовища, вже запаслися вакциною проти сказу. Наталія Тягнирядно, Василь Кобець, Чернігівщина, Т С Н один плюс один.